Не вдасться до одного знаменника таку особистість, як Віктор Олександрович Огнев'юк, ну, довести або якось звести. Ні, це багатогранна особистість і важко назвати, ну, якось щось одне. Я би почав з того, що людина, і на цьому б закінчив би. І педагог, от педагог з великої букви, по-моєму, це синонім слова людина. Справжній педагог, отой, що серце віддає дітям. І це не значить, що це педагог мається на увазі академік чи міністр, це сільський вчитель так само. От Віктор Олександрович був заступником міністра, начебто далеко від школи. Нічого подібного, він все рівно залишався педагогом. Я його знаю багато років, ще з кінця минулого, кажуть, століття, і на різних посадах, і в Кабінеті міністрів. Ми якраз разом були заступниками міністра, він в освіті, я в культурі. Тому ми часто зустрічалися на нарадах там і так далі. І я відчував оцю саме комунікабельність, оцю саме педагогічність, яка, очевидно, йде від дітей. Або якось закорінилася від дітей. З шкільних років, саме шкільних, ну, може, мені було там 7-8 років, 7-8 клас, якось мені запам'яталася фраза із твору «Вітязь в тигровій шкурі». Там є фраза «Що віддав ти, те твоє». Проходить років 20. Вже педагогічна діяльність того ж Віктора Олександровича. І в мене в голові, і потім я це згадав, бо він на Великій вченій раді згадує Сухомлинського, Павлишську середню школу, книгу Василя Сухомлинського «Серце віддаю дітям». Я про цей от рефреном хочу, щоб «віддаю» звучало. Віддаю. От Віктор Олександрович безкінечно, скільки жив, він віддавав себе дітям, людям університету імені Грінченка. При його філософській освіті, при його широті поглядів і якихось загальних фразах він завжди бачив конкретику, механізми доведення справи до кінця. Він би не був таким успішним ректором, якби не бачив посередині між задумом і реалізацією слово механізм або слово технології, або кадрова політика, або якісь інші інструменти. Ми деколи не задумуємося, як все-таки важко бути керівником такого великого закладу, ну, скажімо, як університет або завод, підприємство. Так ходимо ми на роботу та й ходимо, а попробуйте в деталях покерувати. От в деталях. У нас майже 10 тисяч студентів та більше тисячі працівників, викладачів, професури, яка теж має свою думку, яка має там регалії, академіки є, члени-кореспонденти Академії педагогічних наук.
Треба бути в чомусь вищим від них, інакше ти не будеш керівником. І він це вмів. З ним було дуже приємно комунікувати. Він умів створити такий настрій, коли приємно було поділитися чимось. Це, повірте мені, не кожен керівник може, або вміє, або допускає, або хоче. Я б ще одну тільки назвав рису – доброта. От вона у нього була. Це теж не в кожного є. Це з віком розумієш, що бути добрим не всім дано. Бути добрим керівником, ректором вузу дуже складно. Він намагався бути патріотом, був ним і залучав до цього патріотизму всіх нас. Підготувати націю майбутню, підготувати суспільство, майбутнє покоління – це дуже складно. Дуже складно. І тут їх підготувати має от педагог з великої букви дорівнює людина. Я думаю, що Віктор Олександрович якраз саме такою особистістю і був.